Ви вб'єте в собі оцю, блядь, зручну жінку. Зручну жінку. Друга причина. Ви отримаєте ключі від такої чорної скриньки мозку чоловіків. Да і від своєї собственної. Бо некоторі не управляють своїм собственним мозком теж. Ну, блядь, большинство. Да? Третя причина. Ви навчитеся абсолютної магії впливу. Ну, еріксоновський гіпноз і всі техніки, я вам які даю, юнгіанські і остальні архетипічні, ну це не хуй собачий. Ну це работає. По цьому це правила, як живе, блядь, світ. Понімаєш? Це правила, як живе світ. Ви, якщо ви знаєте, ви будете зверху. Не знаєте, ну, блядь, ну будемо працювати на заводі, ну так а що. Це теж благородний труд. Труд, він, в принципі, облагоражує чоловіка. Труд из обезьяны сделал человека. Но если ви хочете отримувати справжній ресурс, там треба ще щось більше. Понімаєте? Далі. Що ще ви отримаєте на курсі? Да? Ви просто дозволите собі брати гроші, подарунки від чоловіків, від світу. Замітьте, дивіться, чомусь тільки багатим дівчаткам дарять отакі охапки цвітов. Бідним, блядь, не дарять.